Після того, як рівень води в Дніпрі стрімко впав, берегова смуга стала ширшою, а разом з цим побільшало і сміття. Також непотріб залишають по собі відвідувачі заповідника, а це завдає суттєвої шкоди довкіллю. Більш того, може призвести до загибелі тварин.
Дикі тварини, вони не розуміють пластику, вони не розуміють металу, тому вони дуже часто можуть заплутатися в ньому, можуть з'їсти щось, якщо воно пахне чимось їстівним. От, це може призвести до того, що тварина загине.
Аби прибрати прибережну зону, до толоки долучилися з півсотні людей. Озброївшись рукавичками та пакетами для сміття, одразу ж взялися до справи. Акцію організували волонтери UA Animals.
Ми не перший раз, це вже другий раз. Да? Нам подобається. Подобається мені показувати дівчатам, що не тільки люди можуть смітити, вони можуть ще й прибирати, що може бути така класна компанія з людей, однодумців.
В мене, по-перше, був вільний час, а по-друге, в принципі, мені дуже подобається довкілля і хочеться якось трохи його очистити.
Волонтери вкотре закликають дбайливіше ставитися до довкілля.
На жаль, у нас є люди, які залишають після себе сміття. Тому хочу сказати, що якщо ви приходите на природу гуляти, відмічати якісь свої свята, забирайте за собою сміття, прибирайте, ну, не губіть нашу природу.
Цього разу чистішими стали береги північної частини острова. Прибрано скло, пластик, картон та будівельне сміття. По завершенні толоки увесь непотріб завантажили у сміттєві контейнери, які на полігон вивезли працівники Вельтуму. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.